Коротше, вирішив я перевірити, наскільки реально вистачає iPhone Air. В мене була запланована важлива поїздка в Тернопіль, і я весь день провів з iPhone Air. Тому давайте подивимось, що з цього вийшло. Поїхали.
Прокинувся я о шостій ранку, телефон заряджений до ста відсотків, йду їсти, поки їм, дивлюся TikTok, збираюся теж під TikTok, далі роблю каву в дорогу, ну і поїхали. восьма чотирнадцять, в дорозі трішки подивився TikTok, телефон показує дев'яносто відсотків заряду і екранний час годину тридцять вісім. Поки їхали, встиг трішки попрацювати на телефоні, ну і нарешті ми заїжджаємо в Тернопіль, на годиннику десята тридцять сім, а батарея показує сімдесят дев'ять відсотків. Далі я до обіду покатався по Тернополю, повирішував всі заплановані справи і збираюся їхати додому. На годиннику п'ятнадцята двадцять два батарея показує шістдесят шість відсотків і їду назад в Рівне. До речі, всю дорогу назад Air буде працювати в режимі навігатора. Проїхали трішки менше половини маршруту, на годиннику шістнадцята тридцять п'ять, батарея п'ятдесят два відсотки, їдемо далі. Пройшла ще година, сімнадцята тридцять чотири, а батарея тридцять шість відсотків. Тут я на під'їзді до Рівного заїхав трішки підзарядити автівку, на годиннику вісімнадцята двадцять три, батарея двадцять вісім відсотків.
Поки заряджаю автівку, хочу сказати, що за цей час мій iPhone п'ятнадцять Pro, який в мене як другий телефон, розрядився в нуль, і я його вже заряджав до сімдесяти відсотків і зараз знову сорок відсотків. Тому iPhone Air дуже круто себе показує.
Ну і нарешті я в Рівному, вісімнадцята п'ятдесят вісім, батарея двадцять п'ять відсотків, їду в магазин і додому. дев'ятнадцята тридцять один. Я дома. Йду робити хатні справи і вечеряти. двадцять перша тридцять один, чищу зуби, дивлячись TikTok, і йду лягати спати, бо дуже втомився. Поки не заснув, підведемо результати. Майже десята година вечора, батарея вісімнадцять відсотків, а екранний час за день склав майже шість з половиною годин. Тут я хотів зняти, як падаю лицем в подушку, але чуть не зламав собі ніс. Всім па-па!
Я не знаю, як вони це зробили, але ви самі все бачили на свої очі. Була майже десята година вечора, а на телефоні було трішки менше двадцяти відсотків. Тому як вам такі результати, пишіть в коментарях.